Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про лічбу часу в історії і спробуємо з вами також порахувати події, як це роблять історики. Я думаю, це у нас вийде, тож поїхали.
І так, діти, зараз ми розглянемо, як розв'язувати задачу в історії. Ми розглянемо з вами декілька видів задач, які можуть вам зустрічатися, і також це допоможе в розв'язанні домашнього завдання. Перший вид задач – це на встановлення віддаленості події від сьогодення. Для початку ви креслите обов'язково хронологічну шкалу. Вам так буде зручно для вирішення задачі. Наприклад, в першій задачі нам треба з вами обчислити, скільки минуло років від запровадження християнства до сьогодення. Дивіться, в нас позначено відомо дві дати. Дата запровадження християнства дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, позначаємо її на хронологічній шкалі, позначаємо рік, який зараз. І як же ж нам дізнатися, скільки років пройшло від цієї події? Нам треба від дві тисячі двадцять третього року відняти, да, це подія, це от зараз триває рік, відняти рік е, саме відомої нам події, дев'ятсот вісімдесят вісім. В результаті в нас виходить тисяча тридцять п'ять, тобто тисяча тридцять п'ять років минуло від е, запровадження християнства. Наступний вид задач на встановлення віддаленості однієї події від іншої, тобто коли нам в задачі буде відомо дві події, і нам треба е, з вами обчислити різницю. Наприклад, в цій задачі нам треба обчислити, скільки минуло років від початку володарювання княгині Ольги, дев'ятсот сорок п'ятий рік, та її подорожі до візантійської столиці в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Знову ж таки, малюємо хронологічну шкалу. Позначаємо Різдво Христове, це точка відліку, можете зверху ще ставити наша ера, позначити наш рік, да, який зараз триває. Далі нам відомо в цій задачі, що початок володарювання княгині Ольги дев'ятсот сорок п'ять і її подорож до візантійської столиці дев'ятсот п'ятдесят сім, дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Із цих дат, що відбулося раніше? Вірно, володарювання княгині Ольги. Тому ми позначаємо дев'ятсот сорок п'ять, да, тобто ту подію, яка відбулася раніше.
І далі ми позначаємо з вами дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, те, що відбулося пізніше. Як же нам дізнатися з вами оцю різницю? Нам треба від дати, да, як події, яка відбулася пізніше, відняти дату події, яка відбулася раніше. І ось у нас виходить дванадцять. Тобто між володарюванням княгині Ольги і її подорожу до Візантійської імперії, до столиці Візантійської імперії, пройшло дванадцять років. Наступний вид задач, який нам з вами потрібно, <clears throat> може нам попастися, це задачі на встановлення дати події за її віддаленістю від сьогодення. Тобто, яке тут стоїть ключове питання? В якому році відбулась подія, якщо відомо, що від неї минуло там скількись то років? Наприклад, у нас є з вами така задача. Знову ж таки, для е, розв'язування задачі, і вам буде так зручно видно, що від чого треба віднімати, так, які дії, вам потрібно знову ж таки малювати шкалу часу. Ви можете її зображувати е, не обов'язково там фломастером, ручкою, олівцем на чорновику, але ви, коли позначите події, ті дати, які вам відомі і невідомі, тоді вам буде легше з'ясувати, що далі е, треба буде підрахувати. Наприклад, е, така задача. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відзначили п'ятсотріччя виникнення українського козацтва. Нам треба дізнатися з вами е, дату, коли була перша згадка про козаків в писемних джерелах. Як ми це робимо? Знову ж таки, да, ми позначили зараз дві тисячі двадцять третій. Нам в задачі, да, було відомо, що це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, п'ятсотліття, так, від цієї події, тому ми позначаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Е, і можете позначити собі, да, що оцей рік невідомий. І для того, щоб нам дізнатися оцей рік, нам потрібно від цієї дати події, тобто да, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відзначили п'ятсотліття. Щоб нам дізнатися, коли відбулася перша згадка, треба від цієї дати відняти кількість років, коли це було назад, п'ятсот. І в нас в результаті виходить тисяча чотириста вісімдесят дев'ять, тобто в тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році у нас від, відбулась, да, було вперше згадано про козаків українських. І останній такий вид, що може зустрічатися, але ми далі ще розглянемо, як же рахувати в період до нашої ери. Там складного нічого немає, але все ж таки треба бути уважнішим. І останній вид задач – це на встановлення дати події за її віддаленістю від іншої події. Наприклад, тут може стояти питання, в якому році відбулася подія, якщо відомо, що це сталося після вказаної події за певну кількість років. Наче складно, так? Але давайте розберемо на прикладі. Наприклад, Успенський собор Києво-Печерської лаври було збудовано на двадцять сьомий рік від заснування монастиря в тисяча п'ятдесят першому році. І е, нам треба з вами дізнатися, коли ж було його збудовано. Тобто ми знову ж таки позначаємо на хронологічній шкалі рік, який зараз, і ми позначаємо рік, що нам відомо, так, в задачі вже конкретно. В даному випадку це тисяча п'ятдесят перший. І в задачі вказано, що між цією подією і цією пройшло двадцять сім років. Значить, яка наша дія? Нам треба до першої дати, так, тобто коли відбулося ем, заснування, коли було заснування монастиря, коли було засновано монастир, тисяча п'ятдесят перший рік. Додаємо двадцять сім років, і у нас з вами в результаті виходить тисяча сімдесят вісім, тобто тисяча сімдесят восьмому році було збудовано Успенський собор. Тобто до цієї дати я отут ставлю плюсик, так, отут навіть можу поставити, ми ось тут додаємо. І у нас виходить такий результат. Ці приклади задачок у вас будуть, як їх розраховувати, вони знадобляться нам в подальшому, тому що ми не одни, один рік будемо розв'язувати. І зараз я покажу вам, як розв'язувати в період до нашої ери.
А ми далі з вами продовжуємо вивчати хронологічну шкалу і які, як робити розрахунки в історії. І зараз ми розглянемо з вами, як же можна дізнатися, якщо подія відбулася в період до нашої ери і подія відбулася в нашій ері, як же нам порахувати загальну кількість років. Давайте ми з вами на прикладі розглянемо одну задачу. Перед цим ми малюємо хронологічну шкалу. Позначаємо точку відліку Різдво Христове, можна позначити також наша ера і період до нашої ери, позначити зараз рік, так? Я вже на хронологічній шкалі позначила подію перших Олімпійських ігор. Вони відбулися в нас в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Як же нам дізнатися, скільки років пройшло від
цієї події до сьогодення. Дія проста. Ми до дві тисячі двадцять третього року, тобто до сьогодення, додаємо сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери, і всього в нас виходить дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять років пройшло з проведення перших Олімпійських ігор. Чому ми тут додаємо? Тому що, да, щоб нам визначити загальну кількість років, запам'ятайте, нульового року в історії немає. Але ж у нас події, да, відбувалися ось в цей період, приблизно так, і в нас же ж події ось відбувалися. І щоб нам загальне дізнатися значення, да, тобто в даному випадку кількість років, то нам треба якраз оці два періоди додати, да, коли вони в різних ем, ерах знаходяться. Бо у нас до точки відліку відбувалися ще якісь події, і після точки відліку. І коли у вас будуть траплятися подібні задачі, то тут у нас дія додавання, тобто ми е, дізнаємось з вами загальну кількість років. Наступний вид задач – це е, коли дві події відбулися в період до нашої ери. Знову ж таки, малюємо хронологічну шкалу. Позначаємо наш рік і позначаємо, да, роки, які будуть дані в задачі. Зараз ми розглянемо з вами задачу. <clears throat> Дивіться, я позначила сімдесят четвертий рік до нашої ери. Це повстання під проводом Спартака. В сімдесят першому році до нашої ери воно завершилось. Як нам дізнатися, скільки років тривало повстання? Нам треба від події, яка відбулася раніше, відняти подію, яка відбулася пізніше. Всього в нас виходить, що три роки тривало повстання. З чим це пов'язано? З тим, що в період до нашої ери, в період до нашої ери у нас час іде в зворотньому відліку. Тобто, да, якщо глянути як число математичне, то це ж більше, так? Це менше. Але тут вважається, що це подія, яка відбулася раніше, а ця подія, яка відбулася пізніше. І е, коли у вас будуть траплятися саме отакі задачки, де буде два періоду е, дві дати періоду до нашої ери, то ми від події, яка відбулася раніше, це вона буде більше з цього боку, з лівого, віднімаємо подію, яка відбулася пізніше, тобто ближче уже, да, до точки відліку, як ми можемо побачити. І у нас ми отримаємо з вами ту необхідну кількість років, да, що нам треба порахувати, да, скільки пройшло від однієї події до іншої.
І останні, діти, на що треба звернути увагу. Як рахувати ж століття в історії, так? Для того, щоб нам не заплутатись, у нас є отака невеличка формула, нескладна, але вона вам допоможе з'ясувати, яке століття. Дивіться, на прикладі візьмемо чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Так? Як нам визначити, до якого, яке це вже століття? Ми закреслюємо дві останні циферки, у нас залишається чотири. Додаємо один, і в нас виходить з вами п'яте століття. Так же само це стосується і інших дат, будь-яких, але є невеликий виняток. Ось дивіться, на прикладі тисяча сімсот шістдесят третій рік. Ми закреслюємо, знову ж таки, так, ви можете собі розписувати, закреслюємо дві останні цифри. В нас виходить сімнадцять, так, залишилось. Додаємо один, і це в нас з вами виходить вісімнадцяте століття. У нас є е, винятки тільки тоді, коли дата закінчується на два нулі. Якщо, наприклад, візьмемо тисяча дев'ятсотий рік, то це іще дев'ятнадцяте століття. А от коли уже буде тисяча дев'ятсот перший, то це у нас, дітки, з вами вже іде двадцяте століття. Знову таки, тут ми е, до, е, <clears throat> закреслюємо дві цифри, до дев'ятнадцяти додаємо один, в нас виходить двадцять. А ця дата, чому нічого з неї не робиться? Тому що це завершення якраз століття, вісімнадцятого століття завершення. І тому, якщо у вас два нулики, так, то століття ви можете визначити за першими двома числами. В даному випадку це дев'ятнадцяте. А от коли уже дати переходять за нуль, тобто більше нуля, це вже пішло наступне століття.